Отже, як поповнити баланс в проєкті TenX і придбати монету TenX? Переходимо в лівому верхньому куті на три полосочки, далі натискаємо гаманець, далі обираємо мережу, яку ми будемо поповнювати, в даному випадку Tether T R C двадцять, вводимо суму, наприклад, сто доларів, і натискаємо «Подать заявку». Ось нам показується гаманець, на який потрібно перевести сто доларів. Е, нагадаю, що також враховуйте комісію. Мінімальна сума покупки монети складає п'ятдесят доларів, а, е, зараховуватись кошти будуть не менше від дванадцяти доларів. Тому також враховуйте цей фактор. Копіюєте адресу, переходите на свій криптогаманець, там це може бути Binance чи якийсь інший гаманець, і, е, і просто переказом переказуємо на цей гаманець, е, цю суму, яку ви ввели. Далі, як обміняти монету? Знову ж таки, натискаємо гаманець. Вивід, е, коштів абсолютно такий самий, до речі. І ось воно, як обмінювати монету. Доступний баланс, ну, в мене зараз поки що його немає. Коли ви поповните, у вас там буде сто ю ес ді ти, наприклад, або п'ятдесят, в залежності наскільки ви поповнюєте. І ось тут натискаєте просто придбати цю монету. По курсу це буде один крапка дев'яносто сім. Все, монети автоматично заморозяться і будуть розморажуватись по три відсотки в день.